Орка тіла, ляже в до
Та куди ти на своєму самокаті преш? Ти що, не бачиш, що тут автобусна?
В сенсі, ти що, не бачив, що я їхав на зелений?
Та який ти світ, ти що, знаків не бачив? Понаставляли, воно взагалі ніяк не регулюється. Ти правила дорожнього чудоострова вчив?
Ти взагалі по автобусній їхав, тобі не можна.
У мене ліцензія є.
Покажи.
Хто ти такий, щоб я тобі показував?
День добрий. Що у вас сталося?
Самокатчики задовбали.
Сеньор, він по автобусній їхав.
Вже вирішили, хто винен?
Та він, звичайно, то що він летить, я в своє авто.
Да, він винен. Ви бачили, у нього машина, не, йому не
Так, а ну стояти. Ти на самокаті можеш їхати тільки по велодоріжці. Ти можеш їздити на автобусній полосі тільки з 12 до 16.
Ха!
А зараз 16:03, не маєш права тут їздити. І зараз ніякого піска, ніяких слів. Якщо ще раз вас побачу на моїй території, буде штраф.
Все, давай. Та що ти став тут?
Обереш, куди ти по капоту? Зараз.
Дайте проїхати, мужики.
Обережно.